Склоомивачі не працюють, як і мої працівники. Віброплиту взяв я за двадцять п'ять тисяч гривень. Відповідно, воно мені окупиться за п'ять-шість об'єктів. А результат, що в мене вийшло, дивіться в наступних відео, чи окупиться, чи не окупиться. І як швидко окупиться. Як додаткова додана вартість до нашого виду послуг. Користувався бензиновим кущорізом Husqvarna, я не знаю, як це він одного пальця підставив і не признається. А нам приїхали рослинки. Приїхало шістдесят чотири е, туї, злаки, самшити, ялівці. Маємо замінити ще два тиси, Андрій поніс. Зробили розбивку вже території прапорцями. Розміщені вже туї. І будемо копати, це ми за сьогодні маємо зробити. Але ми подивимося, чи встигнемо. Тому що рослинок трішки багато. Закінчили ми сьогодні садити. За сьогодні посадили шістдесят чотири туї, проклали капельний полив, зробили групову посадку анзлаків і рослинну композицію самшиту. Там між самшитами ще будуть ліхтарі. Ось тут качелька буде. Зараз їдемо до нас в місто. На Т Ц маємо замінити одну тую. І замінюємо туйку на торгівельному центрі за А Т Б. Проводимо зараз сервіс. На нашому об'єкті підстригли газон. Газон тут так собі виглядає, тому що полив був вимкнутий декілька днів, спека тридцять п'ять, були проблеми з насосом. Хлопці зараз там підстригають лаванду. Підформували біля, біля них там е, хакура нішики, е, верба козяча дві штучки, оливку підформували е, і попереналаштовували полив. Ось такий вигляд. Сьогодні ми працюємо. Зірвався вітер, завтра буде дощ. Ось такий вигляд має олива, або в народі ще називають його лох. Знаходимось зараз на території А Т Б. Нас попросили поставити форсунку.
Так як ми не знали, де вона точно, нам довелось викопати два метри траншеї, тут ми знайшли трубу. Форсуночка тут була, але коли доставляли ось цю бруківку, то вони її просто закопали. Ми додали ще одну. Склоомивачі не працюють, як і мої працівники. Я їду в розсадник. Хлопців залишив в нашому місці робити сервіс, а вони мені прислали ось таке відео.
А, як бачите, ми от, ну, працюємо, працюємо ми в поті лица. Вот.
Вже всі мокрі так спотіли.
Да, мокрі вже спотіли сильно. Тому от, ми працюємо. Ви там теж, да, працюєте чи як?
Тут доща поки що немає. Чому я їду в розсадник? Тому що засохла магнолія, ми садили, і її варто замінити по гарантії. Тому так буває. Гарантію я надаю обов'язково, якщо виконані всі передумови. Автоматичний полив, посадка проводилася нами і так далі, наш матеріал. Тому їду за магнолією, будемо сьогодні ще робити заміну. Всім привіт, друзі, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні знаходимось на нашому об'єкті. Проводили ми вже тут багато робіт. І зараз я вам покажу щось. Мною було прийнято рішення надавати ще послуги професійніше. І е, вирішив я, що куплю, придбаю віброплиту для ущільнення ґрунту. Віброплиту взяв я за двадцять п'ять тисяч гривень. Відповідно, я порахував, якщо я виконую п'ять-шість замовлень, п'ять-шість за ніби додаткову послугу, тобто якщо об'єкт п'ятсот метрів квадратних, то за ущільнення ґрунту одного метра квадратного я візьму десять гривень віброплитою, то відповідно воно мені окупиться за п'ять-шість об'єктів. Тому подивимося, як воно буде. Наразі ми отримали його сьогодні, уже провели, завели і там хлопці працюють. Зараз покажу вам. А результат, що в мене вийшло, дивіться в наступних відео, чи окупиться, чи не окупиться. І як швидко окупиться. Поки йду до хлопців, покажу. Вже сьогодні зробив, подовжив дрота. Це в нас тут має бути розетка, для того, щоб взимку можна було під'єднувати сюди гірлянди. Ось тут мають стояти ще ліхтарі, ось дріт. І все це по проекту було зроблено, тому все це заплановано завчасно. Ось це я, як бачите, ліс, льоску поставив, для того, щоб було видно, наскільки був би нахил, якби прораб послухав мене і не зробив оцю підпірну стінку. В принципі, не сильно був би великий нахил, але не було б і сходів, і цього пандуса.
Поки я йду знімаю, Андрій вже вимкнув. Такий результат у нас виходить. Ну, можна сказати, ущільнює. Якщо ось так подивитися, дивіться. Ну, перепад є. Ну, нормально, мені подобається. Е, ґрунт ущільнюється. Там, правда, де е, ґрунт мокрий, то не, не сильно воно там е, хоче ущільнювати, тому що вібрація не передається. Е, але, в принципі, в цілому результатом задоволений. Як додаткова додана вартість до нашого виду послуг. Що ж, привіт, друзі, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні ми працюємо в іншій області. Це приблизно сто двадцять кілометрів від нашого міста. Що ми тут маємо зробити? Правильно, підстригти ялівці он ті. Бачимо, ялівці вже, ну, три з три з половиною метри десь. Ми їх садили півтора метровими, то зараз вони вже три з половиною метри. Але нічого, спершу вже підстригли. І вони вже є форма певна, вже виглядають крутіше. Уже вибилися із графіка. Довелося мені переодягатися. Андрій якось врізав пальця, користувався бензиновим кущорізом Хускварна. Я не знаю, як це він одного пальця підставив і не признається. Зараз вже підстригли ялівці, вон ті. Ну, з ялівцями вже закінчили, залишилось двадцять метрів е, лаванди підстригти, але ми вже вибилися з графіку. Е, все кусається, я вже весь в цих густюках від ялівця руки, бачите. Ось такий вигляд ялівців. Підстрижений газончик. Форми такі. Ніваки з тису ялівця. І з цієї сторони підстрижені конуси ялівці і лаванда. Збираємо і їдемо.